Привітик всім! Ми знову у Івано-Франківську. Так, ми приїхали на автобусі, було важкувато їхати, хоч і вечором, але мені, як завжди, поганенько в автобусі.
Вау, гарні багатоетажки, стильні.
Дітям було нормально, Яночка спала, Лілічка ні. Щось не могла заснути, не знаю, як витримає п'ять годин екзамен.
Витримаю.
Так, ми йдемо пішечком, бо все рівно до початку екзамена дві годинки. А нам треба так, щоб желудок мало проробився і прогулятися. Подихати повітрям. Так.
Яна, ти не в ту сторону.
Як? А де? Яночка, доганяй!
Їй не сподобалось, що я її знімаю.
Угу.
Капець.
Ну, красота, тут новобудови.
В неї тепер поганий настрій.
Так.
Та Янка.
Амуніцію продають.
У кого? А.
Так, Яночка, давай доганяй, бо ми будемо переходити дорогу на світофорі.
Гарні кустики.
Давай ручку. О, якраз тепер мож, можна було б піти. Дай ручку.
А ще можеш двадцять там.
Давай доганяй. Бо ще й ба... Так. Самокати на прокат. Електричні. Круто.
Треба платити ще за них.
Платити треба.
Ну, треба карточки якісь мати, прикладати туди. Виїде.
А якщо самокат можна вдома взяти?
Ні. Спокійно йди, людей мало. Так. Яночка, не замучилася?
Угу.
Ну. Яночка так хотіла їхати в Франківськ, що вона написала собі дні, там скільки, сімнадцять днів, і викреслювала кожного дня.
Я.
Каже, не кажи. <laughs> А, так. Дочекалася. Яночка. Ну, лише я не виспалася, бо там я ніяк не могла поруччя направити е, це на крісло, щоб не
Мам, дивись, що там пише. Дивись, що там. Дивись, що там пише.
А я не лежалась хоча б.
впасти. Я ще на задньому колесі, і так воно трусить, і так воняло, коротше, в автобусі.
Я думаю, що там багато хто не спав, а лише так.
Дрімають.
Як тримає, просто лежить з закритими очима.
Ну,
Просто щоб не тошнило.
угу.
Ай.
А я голодна.
Так. Голодна, зараз зійдемо ще зголоднієш більше і буде.
Мама, віддать була тоді ніч.
Ну, а вже день, бач, як ти поспала. Ой.
Ми вже дійшли. Це Яна.
Угу. Івано-Франківський торгівельний рівний клуб.
Мам, ти собі хотіла.
Ворон багато.
М. Вау, а це що таке? Кінотеатр? Серйозно?
Ну.
Гарний.
О. Сьогодні плануємо не запізнитися, бо поїзди не їдуть до Рахова. Там, мабуть, ремонт роблять на Ж Д вокзалі.
М.
І ми приїхали в Рахів і сказали, не їдуть до двадцять сьомого числа.
Мам, диви, ти. Мама! Мам, диви, ти пишеться.
Ага.
В.
Так.
Що там пише? Що там пише?
Так читай, ти знаєш читати.
Сироварня.
Що це там?
Благо будувати міста, а не Ж К.
Прикольно. Вай.
Ой,
Красота, красота. М. Ага. Клас.
як гарно. Пробіжка ранкова.
Клас.
Як сова. Вот.
Яка краса.
Як так багато.
Тут лише бігати.
І клумб, і лавочок дуже багато. І головне, не поламано. Ой, ідемо в парк, чи йдемо на дорогу.
Пішли на дорогу.
А чого як нам треба?
М.
Да.
Прогулянка так прогулянка.
Всі йдуть на таксі, а ми пішком.
Ну, бо ми такі економні. Є час, чому би не прогулятися? Ну, а мені так корисно, а тобі не дуже. І Яночка не проти.